День працівників сільського господарства – це не просто дата в календарі, це визнання праці людей, які попри всі труднощі сьогодення забезпечують продовольчу безпеку держави. Для Полтавщини аграрна галузь – одна з ключових. Зернові, олія, молочне виробництво, тваринництво, переробка – усе це формує економічний потенціал області і дає роботу десяткам тисяч людей. Земля тут не просто ресурс, це традиція, спадок, родинна історія, яка передається поколіннями. Тому професія аграрія не випадковість, а покликання. І сьогодні, в умовах війни, значення цієї праці збільшилось у рази, бо кожен зібраний врожай, кожен літр молока, кожен гектар поля – це внесок у те, щоб Україна вистояла, жила і розвивалася. Саме тому в Полтаві зібралися люди, які щоденно, у спеку й холод, у тиші та в умовах повітряних тривог роблять свою справу. Не для слави, а тому, що так треба, тому що так правильно. Сьогодні це їхній день. До вітань долучився голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. За його словами, аграрії сьогодні допомагають державі, забезпечуючи фінансово медицину, освіту. Вони допомагають селу жити.
Там свято з присмаком війни. Багато хто із аграріїв ще вчора був за кермом комбайна, зараз він за штурвалом бойової машини захищає нашу країну. Працівники аграрії, депутати – це досить і дуже якісні наші колеги, які своїм, своєю фаховістю допомагають роботі обласної ради.
Окремим акцентом заходу стала участь молоді. Перед церемонією нагородження студенти Полтавського державного аграрного університету виконали танцювальну композицію. Їхній виступ став символом того, що нове покоління не віддаляється від сільського господарства, навпаки, бачить у ньому перспективи. Молоді люди обирають аграрні спеціальності, вивчають нові технології, точне землеробство, біотехнології, ветеринарію, агроінженерію. І головне, розуміють, сучасний аграрій – це професіонал, який працює не лише із землею, а й з даними, технікою, інноваціями. Це покоління формуватиме те, яким буде український аграрний сектор після перемоги.
На урочистостях у Полтаві відзначили кращих працівників аграрної сфери області. Подяки та грамоти отримали керівники підприємств, інженери, механізатори, зооінженери, спеціалісти переробної галузі. Кожен зі своєю історією, роками досвіду й труднощами, які довелося подолати. До вітань долучився голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він наголосив, сьогодні аграрії не лише годують країну, вони – опора сільських громад. Саме завдяки сільгоспвиробникам у селах продовжують працювати школи, амбулаторії, будинки культури.
Серед депутатів обласної ради найяскравіші, найкреативніші – це аграрії. І не подумайте, що в День металурга я кажу це металургам, а в День працівників освіти – освітянам. Що не візьми, кожне прізвище – це глиба, це історія, це люди, які просто звикли допомагати. Це їхній код життєвий, допомога людям. І коли аналізуєш, до кого і скільки раз ти звернувся і яку допомогу отримав, то аграрії завжди мають найвищий відсоток. Колись сказали, що немає школи, немає села. Мабуть, в цьому є якийсь сенс. Але зараз, коли немає аграрія в селі, коли нема кому прогорнути дорогу, заправити автомобіль, який би поїхав в громаду, відвіз хворого, то дійсно розумієш, що нема аграрія, немає села.
Полтавська обласна рада постійно підтримує аграріїв області. Від надання фінансових програм до участі у розвитку інфраструктури села. Обласні депутати ініціюють спеціальні програми допомоги сільськогосподарським підприємствам, підтримуючи фермерів та кооперативи, забезпечуючи навчання та обмін досвідом, аби аграрний сектор залишався сильним навіть в умовах війни та економічних викликів. На аграріях завжди лежить велика відповідальність. Сучасний аграрний бізнес нерозривно пов'язаний із наукою, адже від розвитку галузі залежить якісне життя, здоров'я та добробут людей, зазначив голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
Аграрії сьогодні несуть відповідальну місію життєзабезпечення людей на всій земній кулі, в тому числі в Україні. Аграрний бізнес ніколи не був легким. Він завжди був складним, тому що від погодних умов, скільки б ти не вкладав коштів у землю, але погодні умови завжди впливають на той урожай, який ми отримуємо навесні.
Попри всі виклики сьогодення, аграрний сектор залишається фундаментом життя українських громад. Це не лише про врожаї і фінансові показники, це про людей і середовище, у якому вони живуть. Саме завдяки аграрним підприємствам у селах продовжують працювати школи, дитсадки, амбулаторії, спортивні та культурні заклади. Підприємці й фермери підтримують соціальні ініціативи, допомагають родинам, розвивають інфраструктуру. Їхній вклад починається далеко за межами поля чи ферми. Він охоплює фактично все життя громади. І сьогодні цю думку підтверджують представники влади та профільних комісій.
На сході І півдні урожай був набагато нижчий, ніж на заході зараз і півночі нашої області. Хоча кожен аграрій вкладав у гектар для того, щоб здобути одні й ті самі кошти. Але кожен аграрій не стоїть осторонь розвитку суспільства. На ньому лежить відповідальність перед податковою, тобто поповненням бюджету області, держави. На ньому лежить відповідальність розвиток соціальної сфери там, де він орендує землю, розпочинаючи від народження і до поховання. Це і школи, і дитсадки, і медицина, і освіта, і спорт, і культура. І кожен до них приходить і звертається про допомогу, і кожен аграрій старається максимально допомогти цим сферам. Я не кажу тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Я знаю, що кожен аграрій становиться і є однозначно волонтером. Він допомагає як коштами, як засобами надання допомоги продуктами чи іншими засобами нашим Збройним силам України. І ця безповоротня допомога постійно надається Збройним силам України, тому що кожен відповідальний аграрій розуміє, що він допомагає не комусь, він допомагає собі, щоб мати можливість сьогодні посіяти і завтра зібрати урожай. Це життя кожного із нас. Багато працівників сільського господарства зараз воює в Збройних силах України. Це ті наші люди, яких ми потрібно забезпечити для того, щоб приблизити перемогу. І ми над цим постійно працюємо. І сьогодні, хто перед день цього свята святкує, він розуміє відповідальність ту, яку покладено на аграріїв Полтавщини, України, про те, що перемогу треба здобувати тільки разом, тільки спільними зусиллями, тільки спільною економічною незалежністю. Тому ми сьогодні дякуємо Збройним силам України, що дають нам право сьогодні сіяти і збирати. А ми з великою відповідальністю хочемо сказати, що ми продовжувати будемо наповнювати бюджет області України.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький відзначив аграріїв області почесними грамотами за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу Полтавщини та зміцнення продовольчої безпеки України.
Денисенку Володимиру Антоновичу.
Присутніх на святі радували виступом артисти студентського ансамблю Полтавського державного аграрного університету.
Щороку Полтавська обласна рада ініціює такі заходи, аби підкреслити важливість аграріїв для економіки області та країни. Вручення грамот, подяк та нагород – це не лише визнання особистих заслуг, а й знак того, що влада підтримує розвиток аграрного сектору, стимулює фермерів та підприємства до інновацій, модернізації техніки та впровадження новітніх технологій у сільському господарстві. Україна залишається аграрною державою, а на Полтавщині День працівників сільського господарства традиційно відзначають із підбиттям підсумків року. Такі зустрічі нині – рідкісна можливість об'єднати сільгоспвиробників навіть у час війни, зазначає депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко.
На сьогодні Україна є в стані війни, але і, і величезний успіх, що виробництво сільхоз не зменшилось, воно на тому рівні. Люди не відчувають, що нехватка продуктів. Є там вплив по ціні, який впливає в результаті агресії Рашистської Федерації на територію України, там енерго цей, воно впливає на ціну, і по деяких видах це дуже значно, де енергозатратне виробництво. В День сільського господарства сто відсотків виробників це моляться за Збройні Сили України, тому що для нас, для того, щоб ми стабільно працювали, потрібний мир. Тільки в мирній країні будуть конкретні цілі, будуть врожаї, будемо працювати на майбутнє для поколінь. На сьогодні я не знаю жодного фермера, не знаю жодного виробника, який не допомагав скільки міг для того, щоб у нас була перемога. Перемога – це і мир – це те, що нам потрібно сільхозвиробникам на сьогодні. Саме більше. Не так підтримка держави, не так це нам потрібна перемога. То, що в багатьох вже кадровий голод, то, що кращі з кращих пішли захищати. Нехватка кадрів.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради активно співпрацює з аграріями, розробляє програми підтримки, аби допомогти галузі подолати виклики, з якими стикаються сільгоспвиробники в умовах війни, наголошує голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Коли держава в мирний час більше допомагала працівникам сільського господарства, то зараз ми розуміємо, що Є інша тенденція, що кожен аграрій, розуміючи свою відповідальність перед країною, перед тим населеним пунктом, де він проживає, вони допомагають нам.
Полтавська обласна рада не лише відзначає досягнення аграріїв, а й системно підтримує їхні ініціативи, інвестує у розвиток місцевого виробництва, модернізує інфраструктуру та впроваджує освітні програми для фермерів. Завдяки тісній співпраці влади та аграріїв Полтавщина забезпечує стабільність продовольчої безпеки, підвищує ефективність виробництва та зберігає робочі місця в селі. Нагадаємо, День працівників сільського господарства в Україні відзначають щороку в третю неділю листопада. Цього року він припадає на шістнадцяте листопада.
Не забракне зусиль, що вогнем і мечем їх на поталу. Наші хлопці як сталь, розіб'ють, мов кришталь, ту ворожу орду дай запалу. Чуєш ми?
Довго чекала на волю, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де
Сяє край віконце на калині, соловей співає, край віконце на калині, соловей співає.